Триває 243-я доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Загалом за попередню добу окупанти завдали 2 ракетних та 28 авіаційних ударів, здійснили 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Бахмут, Запоріжжя, Миколаїв та Новотавричевське Запорізької області.
За наявною інформацією, Російська Федерація продовжує підготовку частини мобілізованих осіб на загальновійськових полігонах та в підрозділах підготовки фахівців окремих спеціальностей.
Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України з території Республіки Білорусь, включно із застосуванням ударних БПЛА іранського виробництва.
Протягом жовтня цього року на території Республіки Білорусь тривають заходи перевірки мобілізаційних ресурсів. При місцевих органах виконавчої влади створені спеціальні групи для перевірки та уточнення інформації щодо потенційних призовників. Йде уточнення роду діяльності чоловіків призовного віку, військово-облікових спеціальностей та сімейного стану.